Ну що, друзі, зачекалися на нові відео? Тоді я повертаюся до вас з новим сезоном, у якому ми з вами будемо подорожувати країнами Європи. Почнемо з Іспанії, де на нас чекають вражаючі пейзажі і багата культура. Чарівна Малага – перлина Коста-дель-Соль. Прогуляємося історичними вуличками старого міста. Будемо насолоджуватися золотистими пляжами і стравами місцевої кухні. Зануримося в історію Гранади та відвідаємо Кордову. А також дізнаємося, що можна побачити у Торремоліносі. Далі вирушимо до Гібралтару, місця, де зустрічаються Європа і Африка. Піднімемося на скелю, щоб помилуватися незабутніми видами і познайомитися з місцевими мешканцями – макаками. Ну а далі перенесемося до Португалії. Відкриємо для себе чарівні вузькі вулички Лісабона, скуштуємо славетне паште дю бален та витримаємо довжелезну чергу до Жеронімуша. І на завершення Андорра – маленьке князівство серед Піренеїв, захоплюючі гірські пейзажі, одні з найкращих лижних курортів і вигідний шопінг – все це чекає на вас. Кожної неділі буде виходити новий випуск. Не пропусти новий сезон, прем'єра у цю неділю 26 травня.